Добрий день, мої малята! Сьогодні я запрошую вас на заняття з малювання. Подивіться, хто до нас сьогодні в гості завітав. Так, правильно, до нас сьогодні прийшла лялечка Наталочка. Справа в тому, дітки, що вона чекає на гостей. До неї обіцяли прийти її подружки. Вона хотіла пригостити їх смачними бубличками, але вони в неї не вийшли. Допоможемо Наталочці? Так, допоможемо. Ми намалюємо їй бублички, це і буде пригощання для її подружок. Але спочатку, ніж намалювати бублички, давайте з вами розглянемо, які ж вони. Погляньте, у мене на тарілочці є випічка. Є у мене рогалики, так, у мене є булочка. А також погляньте, малята, у мене є бубличок. А скажіть, будь ласка, а якої форми бубличок? Форма нашого бубличка кругла, але посередині в бубличка є дірочка, погляньте. А скажіть, будь ласка, якого кольору наш бубличок? А бубличок наш, він коричневого кольору. Правильно, ми вже з вами розглянули, що форма бубличка кругла і посередині в нього є дірочка. А для того, щоб намалювати наші бублички, нам потрібна тарілочка. Погляньте, малята, у мене є тарілочка. Скажіть, будь ласка, якої вона форми? Так, форма нашої тарілочки кругла. Для того, щоб намалювати бублички, нам потрібно спочатку виконати гімнастику для наших пальчиків. Давайте виконаємо. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик. Меншенькому меншенький хлібчик, більшенькому більшенький хлібчик. Щось у піч саджаю, виймаю, саджаю, виймаю, ріжу, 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 гам і з'їли. Так, молодці, виконали гімнастику для наших пальчиків. А тепер ми візьмемо пензлик, тримаємо його трьома пальчиками, вмочаємо його у водичку, потім беремо коричневу фарбу і починаємо на нашій тарілочці малювати бублички. Ось, дітки, погляньте, які бублички ми малюємо. Не забуваємо, дітки, що бубличок має посередині дирочку. Так, ось. Гляньте, один бубличок ми намалювали. Ось. Давайте ще один намалюємо бубличок. Так. Ось.
Не забуваємо, дітки, що ми працюємо акуратно, щоб не забруднити свій одяг. Так, ось другий бубличок у нас вийшов. Ми ж не знаємо, скільки подружок прийде до Наталочки, тому потрібно, щоб вистачило на всіх. І малюємо з вами третій бубличок. Заповнюємо нашу тарілочку смачними бубличками. Так, ось, малята. Погляньте, пензлик промиваємо, витираємо його об серветочку. Якщо ми забруднилися, ми витираємо наші ручки вологою серветкою. А тепер, малята, погляньте, ось яка тарілочка з бубличками у нас вийшла. Саме її ми віддамо нашій Наталочці для того, щоб вона пригостила своїх подружок. Діти, Наталочка зі своїми друзями дуже вдячна нам і чекає на ваші роботи. До побачення, малята!